На злітно-посадковій смузі міжнародного аеропорту Рівне нині лише ось цей літак. Загалом упродовж місяця таких сюди прилітає не більше чотирьох десятків, розповідає керівник летовища. З Рівного літаки вирушають як по Україні, так і за кордон.
Це мала авіація наша. Проходить прикордонний митний пост, проходить в нас на вильот і на прильот. Щоб пройти його, наприклад, в Львові чи в Києві, цю прикордонну і митну службу, це години часу займає. У нас багато скоріше, тому що немає такої загруженості.
Обслуговує летовище вісім десятків людей. Через пандемію чартери до Туреччини та Єгипту відмінили. Проте, зі слів керівника аеропорту, наразі тривають переговори із туроператорами щодо запуску таких рейсів взимку або наступного літа. Крім того, Рівненський аеропорт потрапив до переліку регіональних летовищ, де цьогоріч за державний кошт проведуть оновлення. На це передбачили 75 мільйонів гривень. Роботи планують завершити до кінця року.
В подальшому вже будемо, ну, в вайперських документах, які виставлені на весь світ, щоб бачити, що в аеропорту Рівне оновлена там система посадки, оновлена світосигнальна система малої мощності, стала високої мощності огні, там, і охорона. Це дуже суттєво зараз підніме нам наш рейтинг, якщо це все в нас вийде.
У те, що Рівненський аеропорт вже цього року почне приймати регулярні рейси, вірять в Офісі президента.
Ми відкриємо ще нові рейси цього року, це стосується і аеропорту Рівного і так далі. Ми не просто запускаємо нові рейси, ми починаємо реконструкцію злітно-посадкових смуг в багатьох регіональних аеропортах.
Нагадаємо, аеропорт Рівне є комунальним підприємством обласної ради.
Чи це реально? Ну, я думаю, якщо люди такого поважного рівня це озвучують, напевно, що так. І радо з вами про це поспілкуюся 31 грудня.
Конкретніше говорити про перспективи аеропорту, за словами Сергія Кондрачука, можна буде після того, як його керівник, нинішній чи той, хто прийде після конкурсу, розробить покрокову стратегію розвитку. Катерина Сірук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.